Інтерактивний песик балерина, пластиковий. Згинаються, рухаються ніжки, можна ставити його по-різному. Така красуня. У нас тут є реакція датчиків на рухи. І також є активний носик, який обирає режими. Тут є музичний, ігровий, відображаються реакції на оченятах. І також вона у нас реагує на магнітик. Ось тут повинно бути таке, як піроженко, але його немає в комплекті. Можна використовувати будь-який магнітик для того, щоб її годувати.